Сьогодні ми провели зустріч з підприємцями міста Павлоград в зв'язку з тим, що з 1 серпня 2023 року набрали чинності зміни в законодавство, податковий кодекс та інші законодавчі акти. Такі зустрічі ми будемо проводити в різних куточках Дніпропетровської області та надавати рекомендації та консультації.
Платники задавали чіткі питання, на які було надані відповіді, роздані пам'ятки. Зустріч пройшла активно і об'єктивно.
Дуже багато питань. Тут одразу все можна спитати. Можливо, деякі люди щось прокоментують, ти для себе також щось візьмеш. Я вважаю, що треба проводити такі зустрічі.
Сьогодні проведено роз'яснювальну роботу серед платників податків щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Зустріч відбулася у торговому центрі «Олімпія» міста Павлоград, в торговому центрі «Маяк» міста Тернівка.
Сьогодні у нас була зустріч з податковою інспекцією, дуже корисна, було дуже багато запитань. Ми дуже вдячні, що з нами проводять такі зустрічі.
Податкова служба провела нараду з суб'єктами господарювання. Ми акцентували питання на тому, що продовжували працювати в період дії карантину, а також під час дії воєнного стану та надавати послуги звичайним громадянам та суб'єктам господарювання. Дуже було багато питань по використанню касової техніки та норм закону по застосуванню штрафних фінансових санкцій. На всі питання ми відповіли, суб'єкти господарювання були задоволені.